Доброго дня! Ви любите подорожувати? Сьогодні разом з вами ми вирушимо у першу кругосвітню подорож разом з Фернаном Магелланом. Знаходимо на глобусі Іспанію і разом з вами вирушаємо з іспанського порту Сан-Лукарас у першу кругосвітню подорож. Готові? Тоді розпочинаємо. Народився Фернан Магеллан у португальському місті Саброза в тисяча чотириста вісімдесятому році. У дванадцять років хлопчик отримав можливість служити пажем у португальської королеви. З тисяча чотириста дев'яносто другого по тисяча п'ятсот четвертий роки він перебував у складі почту при королівському дворі, де і здобув освіту. Він дізнався про те, наскільки важливий для Португалії розвиток економічних взаємовідносин з іншими країнами і відкриття нових торгових шляхів для їх розвитку. У п'ятнадцятих-шістнадцятих століттях між Іспанією і Португалією йшла активна конкурентна боротьба за земель і освоєння нових морських шляхів. Переможець отримував не тільки нові території і підданих, а й більше можливостей для ведення торгівлі з різними країнами. Особливо важливими вважалися економічні і торговельні зв'язки з Індією і Молукськими островами. В ті часи їх називали островами пряностей через торгівлю спеціями.
Почали.
З тисяча п'ятсот п'ятого по тисяча п'ятсот тринадцятий роки Магеллан брав участь у морських боях і проявив себе як відважний воїн. За ці якості він був нагороджений чином морського капітана. Ймовірно, саме в цей період, під час численних походів до індійських берегів, у Магеллана з'являється думка про те, що шлях до Індії в східному напрямку занадто довгий. На весь шлях одну сторону доводилося витратити близько десяти місяців. Магеллан вирішив, що, можливо, вийде скоротити відстань, якщо відправиться на захід. Ні Магеллан, ні інші мандрівники того часу поняття не мали про справжні розміри земної кулі. Ідея пошуку нового торгового шляху не знайшла підтримку у португальського короля і, подавши у відставку зі служби, Магеллан в тисяча п'ятсот сімнадцятому році відправився жити в Іспанію, де перейшов на службу до іспанського короля Карла Першого. Отримавши підтримку іспанського короля і фінансування з бюджету Іспанії, Магеллан взявся за організацію експедиції. На підготовку пішло близько двох років. У вересні тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого Року маленька флотилія, що складається з п'яти вітрильних кораблів і двохсот п'ятдесяти шести моряків на них, вийшла з іспанського порту Сан-Лукарас і взяла курс в сторону Канарських островів. тринадцятого грудня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року моряки увійшли в бухту Баня Санта-Лусія, бухта Ріо-де-Жанейро зараз, відкриту раніше португальцями. Далі шлях продовжився уздовж узбережжя Південної Америки, і в січні тисяча п'ятсот двадцятого року флотилія пройшла землі, де сьогодні знаходиться столиця Уругваю Монтевідео. Раніше це місце відкрив іспанський дослідник Хуан Соліс, який прорахував, що тут і є прохід в Південне море. У жовтні тисяча п'ятсот двадцятого року флотилія увійшла в чергову невідому бухту. Відправлені на розвідку два судна повернулися до інших кораблів тільки через тиждень і повідомили про те, що до кінця бухти дійти їм не вдалося і що перед ними, ймовірно, морська протока. Експедиція вирушає в дорогу. До середини листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року, подолавши вузьку звивисту і усіяну скелями і мілинами протоку, кораблі виходять до океану, що не нанесений ні на одну карту. Пізніше цю протоку буде названо на честь Магеллана – Магеллановою протокою. Протока розділяє континентальну частину Південної Америки і острова Вогняної землі і з'єднує Тихий та Атлантичний океани. Протягом дев'яноста восьми днів тривала подорож Магеллана і його команди по Південному морю. За час подорожі природа була прихильною до капітана, і йому пощастило пройти цей відрізок шляху без штормів, ураганів і бурь. Тому мореплавець дав Південному морю нову назву – Тихий океан. До того моменту, коли експедиція досягла Маріанських островів, було пройдено вже тринадцять тисяч кілометрів. Це була перша в світі подорож такої протяжності. Поповнивши запаси продовольства на острові Гуам в березні тисяча п'ятсот двадцять першого року, експедиція рушила далі в пошуках Молукських островів або островів Пряностей, як їх тоді називали. сьомого квітня мандрівники вийшли до острова Себу, розташованому в Філіппінському архіпелазі. Тут Магеллан вирішив підпорядкувати землі тубільців владі іспанського короля. Частина населення корилася європейцям, інша ж частина відмовилася визнавати владу Іспанії. Тоді Магеллан застосував силу і зі своєю командою напав на жителів острова Мактан. У бою з тубільцями він загинув.
Керівництво рештою експедиції взяв на себе Себастьян Елькано, досвідчений і хоробрий моряк, який мав досвід керівництва командою судна. Протягом півроку залишки флотилії плавали по водах Тихого океану. І в листопаді тисяча п'ятсот двадцять першого року кораблі експедиції добралися до островів Пряностей. У грудні тисяча п'ятсот двадцять першого року єдиний корабель, що залишився від флотилії, завантажений прянощами і спеціями, бере курс на захід і відправляється додому. Йому належить пройти п'ятнадцять тисяч кілометрів, Індійський і частину Атлантичного океану до Гібралтарської протоки. В Іспанії експедицію вже й не очікували назад. Однак у вересні тисяча п'ятсот двадцять другого року корабель «Вікторія» увійшов в іспанський порт Сан-Лукар. На її борту залишилося всього вісімнадцять людей, яких зустрічали як справжніх героїв. Які ж результати експедиції Магеллана? По-перше, з усіх європейських мандрівників він першим перетнув Тихий океан. По-друге, було здійснено перше в світі задокументоване кругосвітнє плавання. В результаті експедиції було доведено, що Земля має кулясту форму, оскільки постійно дотримуючись західного напрямку, в Іспанію експедиція повернулася вже зі сходу. Крім того, було встановлено, що Земля покрита не окремими водоймами, а єдиним світовим океаном, що омиває сушу і займає набагато більше площі, ніж передбачалося. Була відкрита раніше невідома протока, що з'єднує Атлантику з Тихим океаном, яка пізніше була названа Магеллановою протокою. І були відкриті нові острови, пізніше названі його ім'ям. Ось ми з вами і завершили подорож. А тепер, будь ласка, нанесіть на контурну карту подорож Магеллана.